Можливо, більшість з вас знаходили ролики в Ютубі з таким контекстом: «Обійми мене, в мене СНІД». Чи змогли б ви обійняти таку людину? Багато хто зараз здригнеться і подумає: ні, ні за що, я неодмінно отримаю інфекцію. Але це не так. Ні ВІЛ, ні СНІД не передається ні повітряно-крапельним шляхом, ні тактильним. Інфіковані люди є точно такими ж людьми, як і ви, і в них зовсім немає вад. Завдяки технологіям вірус імунодефіциту можна регулювати і відчувати себе абсолютно здоровим. Тоді ж як люди інфікуються? Відповідь проста. Статевим шляхом, використанням неодноразових голок, а також від матері до дитини. І попереджаю запитання. Ні, від поцілунків інфікуватися не можна. За останній рік в Україні виявили 15 тисяч ВІЛ-інфекцій, 2 тисячі з них летальних випадків. Близько 11 тисяч припало саме на зараження статевим шляхом. Як би сильно ви не довіряли своєму партнеру, завжди використовуйте методи контрацепції і хоча б раз на півроку приходьте до кабінету довіри, котрий, безперечно, є у вашому місті. Пам'ятай, що ВІЛ і СНІД – це не вада, і що люди, інфіковані їми, не є для тебе небезпекою. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Підтримай меншинство, репостни або одягни червону стрічку – символ цього дня.